Вітаю всіх, мої дорогенькі. Росія. Росія. Тиждень з 8 по 14 грудня 2025 року. В яких енергіях вона житиме? Три карти зразу вийшло. Отак, отак вони вийшли. Самозарадність, рот на замок і знецінення. Ну, що самозарадність? В якийсь момент <clears throat> Росія пойме, що, знаєте, їм теж багато чого всі розказують, по плечу хлопають, обіцяють, але підтримують так собі. Самозарадність – це коли ти сам себе должен витягти з болота, отсылка к барону Мюнхгаузену, да? Сам береш себе за чубчик і витягуєш із болота. Вони будуть ізискувати якісь ресурси всередині країни для того, щоб, ну, продовжувати цю війну. Рот на замок. Про щось будуть, про якісь деталі, які нам, можливо, і потрібно знати, але Росія нам не скаже і, можливо, навіть візьме якусь паузу інформаційну, ну, тобто не буде робити якихось громких заяв, можливо, да? Або їй запретять це робити. Запретять це робити. Да? Вона вважає, що її всі знецінюють. Да? Всі її хейтять, всі її знецінюють, вона <clears throat> розтіряна, <clears throat> можливо, не тільки вороги, а й друзі. Ти не така, як усі, ти робиш не так, ти гірша всіх, ти ніхто, все в тебе не так, а от у інших у тебе все жахливо, як так можна було поступити, ти наробив багато ошибок чи наробила. Да? От в таких енергіях буде жити Росія. Що там буде в Кремлятнику? Яка там енергія? Будуть питатися всім догождати, так само, як і у нас. Їх теж заставляють догодити тим дядям, яким треба догодити. Ну, таке, таке. Тоже не медом. Ну, дай Бог. Так, давайте подивимося перше обстріли. Палатиме, горітиме, наскільки. Все, як було, так і буде. Карта закриваю. Можуть бути жертви. Ми їх теж будемо знатно лякати. Можуть бути жертви, розрушення, хаос, важкість. Десь не буде світу, десь не буде світу. Ми їх будемо ограничувати, ми будемо бити, їм буде важко. Їм буде важко. Внаслідок якихось наших дій вони можуть навіть від чогось відмовитися, що для них буде дуже важко. Ну, я не можу сказати, від чого це їм прийдеться відмовитися. Від накопичення в якомусь місті якихось дуже великих ресурсів. Тобто виведені будуть, я не знаю, самольоти, танки, люди з якоїсь території, куди буде прилітати і де вони ну, хотіли або накопичували, або думали накопичувати великі матеріальні ресурси. У них десь теж буде блекаут.
Світу, да? Темно, темно. І їм буде, ну, скажімо так, непросто. Бить будемо жорстоко. Мад'яру, респект, мої вітання. Так, що ще нам треба знати про Росію на цьому тижні? Що ще нам треба знати? Що там буде діятися? Китай. Зразу виходить Китай. Китай давить сила. Колесо фортуни. На якісь зміни, на якісь пропозиції і на якісь ініціативи Рашки. Я не думаю, що Китаю дуже нравиться, що Рашка заігрує з США, предлагає їм всякі там гешефти, да? І вони будуть давити на те, щоб змінити ці позиції. Рашка буде в захисті. В захисті. Вони будуть захищати якісь свої гроші, роботу, над якою вони вже провели, вони будуть захищати, будуть питатися домовлятися з кимсь. Так, що це за сонце? Покажіть мені. Це там не Трамп на Росію приїде, освітить своїм ліком. Сонце, яке працювало, яке себе почувало дуже комфортно, світило ярко, працювало, заробляло гроші, може уйти різко і внезапно. Не факт, що ми про це узнаємо. Я зайшла, кстати, на російські пабліки, які розповідають про те, що робиться вообще у владі. У владі Москви, перестановки в Кабінеті міністрів. Ми ж про це не дуже багато знаємо. А там, <laughs> оказується, йдуть свої великі ротації. Там така боротьба між башнями йде. І тут у нас, я дивлюсь, що якась людина якась, яка дуже була така вхожа в усі кабінети, світила як сонечко і заробляла великі гроші, може піти, причому дуже різко. Уход. Ну, не факт, що ми про це узнаємо по отшельнику, да? Це там у них внутрі вариться. Але раз це нам показують, то це значимо для чогось для нас. Те, чому дуже хотіли порадуватися і на що надіялись, як на новий приток енергії, як на те, що ось як запалимо, буде розочарування. Якісь друзі їм щось не додадуть, і вони будуть розочаровані. І оцей жезл, який вони хотіли втілити в життя за допомогою цих грошей, він обнулиться. Отлично. Що ще нам треба знати про Росію? Дьявол. Я розумію, що нам показують зовсім іншу картинку, але їх теж нагинають звідкись піти. Зі чимсь розстатися. Да? Піти звідкись, з якоїсь території, і ними теж маніпулюють, і їх заставляють теж від чогось в договоренностях відмовитися. І на них давлять теж конкретно. Те, що вони вважають давно своїм, і що для них дуже і дуже болюче.
Що ще нам потрібно про них знати? Перемовини, війна, тут призупинка <clears throat> переможна. Ну, все одне й те саме, понімаєте? У нас такі положення. Вони теж будуть говорити про те, як призупинити війну, але з перемогою для себе, для свого народу, щоб народу це сподобалося. І вони для цього будуть робити все. Поки що вони теж, кстати, в розочаруванні, в конфлікті, в башті, все рушиться, все не так, як ми хочемо. Тіряються великі гроші. Башта на ті гроші, які вже, знаєте, як зароблені і відкладені, і або ти розумієш, або розчитував на них, що вони будуть твоїми і ніяк иначе, а тут на них башня прийшла. От просто. Що хочу сказати, можемо вдарити і розрушити те, де було дуже-дуже багато накопичено. Або те, що їм дали, а вони накопичили. Але якщо від обстрілів абстрагіруватися, да, то тут іде конкурентна боротьба. Поки що вони в розочаруванні, в такій, знаєте, стагнації, в апатії, тому що рушаться всі плани на їхні гроші. Я думаю, це їхні заморожені активи. Вони ніяк не можуть їх повернути або хоча б зробити так, щоб якось якимсь чином вони колись до них повернулися. І поки що для них буде прийняти більше всього в світі на цій неділі якесь рішення, яке остаточно поставить крапку, що вони цих грошей, накопичених колись, не побачать. Ну, хай так і буде. Я люблю, коли отак от башта і розбите серце закінчує розклад на Росію. В таких енергіях хай так і проживає Росія цей тиждень. Да? Слово моє сильно, його не перебить, не переділать, так і буде.